Вже традиційно напередодні Великодніх свят нашоукраїнці, члени міської та обласної організації партії, спільно з активістами Молодіжного союзу цієї політичної сили організовують толоку, прибираючи відпочинкові території Івано-Франківська від сміття. Цього разу десант висадився на березі річки Бистриця Надвірнянська. Картина, яку вони тут побачили, на жаль, оптимізму щодо скорого вступу нашої держави до євросім'ї не додає. Європейськості у деяких мешканців нашого міста катма. Де відпочивали, випивали, там усе сміття і залишили. Навіщо утруднювати себе прибиранням? Хтось інший цим займеться. Така позиція, звичайно ж, обурює.
Прибирати ніколи ніхто все сміття не прибере, але ми повинні розуміти, що ми повинні не смітити, що ми повинні належно, культурно поводитися. І, звичайно, ми максимально будемо на цьому наголошувати. Звичайно, ми сьогодні попрацюємо, щоб це все зібрати, але пройде певний період часу, і я думаю, що ми зможемо ще раз поїхати і подивитися, що ж все ж таки тут відбувається. І, ви знаєте, це проблема, яка, як дежавю, щороку повторюється.
На жаль, склалася така ситуація, що у нас є багато там несвідомої молоді, яка не хоче брати участь там чи в якійсь громадській діяльності для покращення місця, міста, і тому вони відповідно смітять тут. І ну, така ситуація складається, що знов будемо там готові десь вийти і прибирати, або ж закликати їх і долучати ширші маси людей своїм же прикладом.